В посланні до Галатів в третьому розділі, в тринадцятому вірші, Біблія говорить: Христос викупив нас від прокляття закону, щоб благословення Авраама прийшло до нас. А що таке прокляття? Прокляття – це духовна смерть, це хвороби і бідність. А що дав нам Христос? Він дав нам життя вічне, зцілення і Божий достаток. Проблема багатьох віруючих в тому, що ми добре просимо, чекаємо, шукаємо, але не вміємо приймати. В посланні до Ефесян в другому розділі, восьмому вірші написано, що ми спасені благодаттю через віру. Тобто благодать вже є, а віра – це рука, якою ми її беремо. В Біблії є приклад. Жінка з кровотечею. Це написано в Євангелії від Марка в п'ятому розділі. Вона не чекала, поки Ісус її помітить. Вона доторкнулася вірою і прийняла зцілення. А Ісус сказав: твоя віра спасла тебе. Отже, не Боже, дай мені пробачення, а дякую, ти вже простив мене у Христі. Не Господи, зціли мене, а я приймаю зцілення твоїми ранами. Не благослови мене, а я живу в благословенні у Христі. В Євангелії від Марка в одинадцятому розділі, двадцять четвертому вірші написано: вірте, що вже одержали, і буде вам. Сьогодні я роблю крок віри, приймаю те, що Христос здобув. Дію згідно з Його Словом, дякую ще до того, як я побачу це очима. Благословень вам!